Привіт! Ти знову у веселій майстерні. Наближаються новорічні свята. Зробімо гарну коробочку для подарунка. Цікаво? Тоді гайда! Для виготовлення коробочки тобі знадобляться подарунковий або кольоровий папір, ножиці і красива мотузочка. З подарункового паперу виріж три квадратики розміром десять на десять сантиметрів. Візьми кольоровий квадратик і поверни його, щоб вийшов ромб. Згорни аркуш навпіл по горизонталі. Склади трикутник навпіл. Розігни. Нижні кути трикутника загни вгору. З інших аркушів зроби ще дві такі фігури. Візьми одну деталь роздвоєною стороною догори, а другу деталь переверни так, щоб вгорі була суцільна сторона. Запхни роздвоєні кінці першої деталі всередину другої деталі, ніби в кишеньку. Переверни. Деталь номер три поверни суцільним боком догори й одягни на фігуру, що в тебе утворилася. Прослідкуй, щоб нижні кути, що стирчать одночасно, також одяглися у фігуру. Кутики, що стирчать, заправ всередину. Дивись, як це зробили ми. Має вийти ось така пірамідка. Обережно розкрий її вгорі. Всередину поклади маленький подаруночок. Тепер візьми мотузочку, склади вдвічі і зав'яжи на кінці вузлик. Край мотузки, де вузлик, запхни в пірамідку. Закрий коробочку. Прикрась її на бажання. Чудово! Ти розумаха! Ця коробочка стане гарною прикрасою новорічної ялинки, а всередині чекатиме подаруночок дорогій людині. Веселих свят!